Доброго дня, діти! Сьогодні на вас чекає дуже цікаве випробування. Вимовляння чистомовок. Готові? Тоді розпочинаємо. Шло, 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 до нас літо прийшло. Те, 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 навкруги усе цвіте. Ять, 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 дерева шелестять. Ки, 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 на небі хмаринки. Ека, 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 на вулиці спека. Ди, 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 принеси відро води. Ця, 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 достигла полуниця. Ди, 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 я люблю ягоди. Ни, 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 стиглі кавуни. Те, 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 літо золоте. Молодці! Ви сьогодні чудово справились з чистомовками. Було дуже корисно і весело тренувати наші язички. До побачення!